Всім привітики, ми знову GTA Ukraine, і сьогодні ми будемо знімати тренди з Тіктоку. А ми починаємо. Так, давайте поїдемо там, де багато людей. Я думаю, спочатку ми поїдемо на центральний ринок. Ось. Може, там знайдуться хлопчики та дівчатка, які захочуть забрати гроші, чи захочуть, вони дуже добродушні, вони захочуть віддати ці гроші комусь іншому, просто так, отак. Ви вірите просто, що в GTA Community таке можливо? Так, вон я бачу, якісь тіпчики розмовляють. Давайте отак от зайдемо до них в діалог. Привітик, хлопці. Здорово, братик, здорово. Ти мене чуєш? Зараз 300 год. Подождемо, почекаємо і. Так, 10к тобі чи 20 наступному? <laughs> Блядь, ставим ставки. Ставим ставки. Каже мені, ні? Мені каже. Дай мені 10к. Все, зрозумів, братик. Я так і знав. Ну нічого, в принципі, чому ні? Чому ні? Давай, 10к тобі. Все, обняв. Так, короче. Давайте ще до когось підійдемо. Хто тут бігає, давайте подивимося. О, он, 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 бігає, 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 бігає. Чорний, чорненький, чуєш? 10к тобі чи 20 наступному? Імпайр, імперія. Бля, а він взагалі не чує.
Хлопці, пшеницю.
Алло, тіпчик. А ну стоять!
Пацани, пшеницю.
10к тобі чи 20 наступному, кажи, быстренько.
20 наступному.
Маєш пшеницю, друже, друже, пшеницю маєш? Пацани, пшеницю хтось має?
20, 20 наступному.
Добре, дякую, обняв. 20 наступного. От это я розумію.
Пшеницю хтось має?
Оце, от это нормас. Так, давайте, той не розмовляє. Давайте якогось такого, щоб не прям дуже він сильно крутий був. Здорово, здорово. 20к тобі чи 40 наступному?
Наступному.
Дякую. Обнял, поднял, заплакал. Нормально, чітко. Получается у нас могете. Так, 40 наступному. Давайте тепер поїдемо. Опа, бачите, там якийсь тип. Давайте за ним, за ним. Погнали, погнали. Погнали, через штрафи. Братишка, братишка. Піп-піп-піп. Братишка, братик, братик, стій, братик. Почекай, <laughs> зачекай, братишка. Братишка, зачекай, зачекай. Стой. <laughs> Блядь, похуй. Тип думає, їбать, тип на геліку їде, може зараз заїбоше. Ладно. Короче, ось підійшов. Щось пише. Чи не пише? Взагалі. Короче, 40к тобі чи 80 наступному?
Отак, чисто, от як ви думаєте, 40 забере чи 80 наступного? От я думаю, що забере. Я думаю, забере. І давай мені. Так, а вийди тоді, дам. Ну що, забрав. Ладно. Передати гроші. А можна дати? А от 40к. Все. Обняв, поцілував пузіка. Давай. Так, щось пише. Що там, що? Дякую. Нема за що, нема за що. Ляр. Так, добре. 40к віддали. Давайте почнемо одразу з 50. А чо б і ні, правильно? З 50к. Тому що це по 10к. Я думаю, ну 10к, от підходиш 10к. Я б також сказав, що, блядь, віддавай комусь ці 10к, навіщо мені 20к, навіщо мені? 40, ну 40 вон забрали, бачиш. При тому, що, ну, вроді не непогані, наче... Стоять! Братішка, стій! Таксі, таксі! Стій, таксі, таксі, таксі! Таксі, ти мене чуєш, пане, пан таксист? Мене чутно взагалі? Ти мене чуєш, братик? Так, добре. Таксист, я думаю, не хоче 50к, чи там, чи може передати другому, тому давайте поїхали далі. Так, пацани, пацани, дівчата, погоня за фурою. Блять, я ніколи не думав, що щоб віддати гроші, мені потрібно буде гнатись, тупо за кимось гнатись, доганяти і сувати йому гроші, казати, будь ласка, бери гроші, тримай, мені вони не потрібні. А вони такі, ні, дякую, пішов ти в очко. Блять, фура бистріше, ніж гелік. Я просто в шоці. Стій, стій, братішка. Братішка. Братик, братик. 50к чи тобі, чи 100 наступному? Давайте напишемо 50к тобі і 100к наступному. Все. Чекаємо відповідь. Я думаю, що забере 100%. Тому що, ну, це, типу, 50к відмовлятись? Мені. Ну, добре. Виходь тоді дам. Зараз даємо 50к. Мені здається, що я отак от буду кожному казати: «Все, гарного дня, обнял, поднял, заплакав». Так, мені здається, що я кожному отак от буду казати. Дякую тобі теж, каже. І тобі дякую. Так. Я кожному буду зараз казати 50к чи 100, 100. Я думаю, що ніхто не скаже 100. От в натурі, от, блін, от зараз подивимось. Так, зараз доженемо цю машинку, вона щось там врізалась, точніше, врізалась. Пане, вам допомогти? Вам допомогти? Давайте поремонтирую. Пане.
Блять, а він походу, та йому пізда. Він там, походу, ловить такі якісь класні лаги, що я думаю, що він отак от в куражі просто отак от. Опачки, тільки що проїхав тіпчика, а ну давайте запитаємо в нього. Отак от чікс біля нього. Опа, вийдемо з машинки, а він взагалі там? А, він АФК. Добрий день, пане. Пане дальнобійник, добрий день. Ні, походу не чує. Чисто АФКшит. Ладно. Ох, ебать, нього ебальник там. О-хо-хо-хо. Ладно. Пане, добрий день. Привіт. Картуз. Шапка. Ви мене чуєте? Підвези, будь ласка. О, красний. Привіт. <laughs> Куди тебе підвести? Дизлайк? Давай так, в шапці червоний, червоний в шапці. 50к тобі чи 100 наступному? Бля, каже мені, 100% каже мені зараз. Я, блін, ну, я тупо гарантію даю 90%, 100 на 100. О, хорош, хорош, красавчик, красунчик. А як тобі. Так. А як там дизлайки ці ставити? А, отут, от, отут, от, отут, от. В чат. Максим Штойко. Максим Штойко. Діє, я так розумію, да? І. Максим. Максим. Постав, ні? Опа, все. Все, постав, постав, по-братськи. Ну, давай, підвезу тебе до роботи таксі. А він тут? А, от гляньте, гляньте, яка криса сидить там. Так, доїжджаємо вже до роботи таксі. Ось і робота таксі. Чувачок чисто хоче підзаробити. Все, ми тут. Ти мені скажи, картузик, 100к тобі чи 200 наступному? Давай кажи мені, і я кидаю тобі. Реально, тіп хоче підзаробити. І я отак от йому ляп, і 100к в нього в плюсі. Ну, якщо скаже, може і сказати 200 наступному. 100к. О, 100к тобі. Ну тоді кидай карту, тому що я так не передам. Якщо в нього є шостий рівень. Я думаю, що в нього нема. Чи є? Не знаю. Зараз подивимось. Тому що якщо нема, в нього ще карти нема, типу. І в тебе є шостий рівень? А що в мене може.
Ага, ого, нічого собі. Оце я не очікував. Добре, гарного дня, давай, пока. Красавчик. Бля, 200к наступному. Якийсь тип зараз залутає 100к. Ой, 200к. Чисто, по-братськи. Тип, от беріть приклад, роботяга. Пішов на таксі працювати. Я думаю, що в нього, ну, небагато грошей. І каже 200 наступному. І я б, якщо чесно, не знаю, якщо б в мене там, ну, не було взагалі грошей, хоча в мене і так немає цих грошей, але я би, ну, типу, думаю, що забрав би 100к. Ну, а чо б і ні, 100к, що, не помішає? Правильно? Правильно. Давайте машину як його, помиємо, тому що якось вже, ну, отак от їздити як бомжара чисто, ну, таке собі, правильно? Так. Миємо машинку. І йдемо шукати наступну жертву, якою ми віддамо 200к. Ну, чи 400 дамо наступній. Так, друзі, я хочу змінити трішечки машинку, тому що на цьому геліку я нікого не дожену. А так, в принципі, я можу взяти, давайте, оцей поршик. І, в принципі, на ньому є шанс когось наздогнати. Тому погнали шукати. І, до речі, свою місію я виконав. 100к, тобто 200к перейшли наступному. Тому, в принципі, є люди, які відмовляються від 100к. Так що погнали. Ля, які криси стоять. Ага, хуй там, хуй там. Ага, блядь, стоять. А буває по дві стоять. Я просто в шоці був, один раз попав на дві. Коротше, дивіться, чому я не хочу йти до авторинку, до БУ ринку, тому що там типи долбяться в кожну копійку, їм кожний там щось, вони там торгуються за 50к. І я думаю, що якщо я отак підійду, скажу 200к, 400 наступному, вони без роздуму заберуть, а дивіться, до цих пір тип стоїть, вони заберуть ці бабки, ну, то есть, це 100%. Тому я думаю, що взагалі немає сенсу їхати на БУ ринок і там щось комусь пропонувати, тому що це тупа шляпа. Блін, тут АФК. Тіпчик. Ладно, блядь. Зараз ще з АФКшниками буду розмовляти, взагалі кукуха поїде. Короче, пацанчики, пацанчики та дівчатка, бачу отаку от машиночку, отаку. Як ви думаєте, кому? А давайте роботяги, роботяги, чи ні? Старі колеса? Старі колеса? Шо? Шо? Пацани. Пацани та дівчатка.
Короче, зараз. Зараз я отута в кустах, в кустах. Ой, блядь, в'їбався. Ладно. В кустах залишу машину. Вийдем зараз. Трішечки вийдем. Так, давайте роботяги. Чисто. А, вони щось. Ні, ладно. Короче, що таке? Що таке? Давай так, одну палку тобі чи дві наступну? Ой, 200. 200к тобі чи 400 наступному? Кажи. <laughs> Тупо ще, блядь. 4. Ого, ого, а оце, блядь, я просто не ожидав такого. Ладно, дякую. Ніхуї, блядь. 400 наступному! В смислі? 400 наступному, це як? Ну, ці я вже не буду пропонувати, тому що я думаю, що там погодиться 100%. 400 наступному. Слухайте, якщо зараз ще 800 наступному, а потім ще лям 600 наступному, у мене вже таких грошей нема. Я взагалі не очікував, що таке буде. Тому зараз будемо дивитись. Я думаю, що 400к, ну точно заберуть, 100% заберуть. Ну мені так здається. Так, дивіться, що я придумав. Ну це мозок, мозок. Так, я придумав ось що. Я заїду на БУ ринок, знайду якусь саму жлобську машину, ну чи просто дешеву машину, що тип стоїть чисто і продає дешеву машину. І підійду до нього і запитаю. Отак от. Єбать! Оце нормально. Так, погнали. Слухайте, ну тут маловато машин і, типу, прям щоб таких жлобських я взагалі не бачу. Беха ця скільки коштує? 2 лями. Добре, йдемо далі. Я думаю, що сама дешевша. І взагалі.
Типа братва, не виставляю, бо типа продаю, але не можете.
Так, все, все, тихо, тихо, ні, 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 нічого, нічого.
Смотри, не надо, не битый, не крашеный. Я могу за 2,2 ляма.
Кого? Кого?
От GTR я можу.
GTR?
Да, GTR.
Точно можеш чи не можеш?
Могу.
Добре, давай так. Стій, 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 подожди, подожди, подожди.
Да.
Типа.
Давай так, 400к тобі чи 800к наступному?
Можна мені?
Давай, кидай карту. От і все, бачите, я кажу, отак от
Єма.
А? Коротше, залітаєш
2 КК, давай 2 1 забирай.
отак от на це 152 098.
Що дешево просто там. Типа там стоковий падає за 2,3. Ну, типа 2.
152 098.
Не знаю, мені казав той тип, якого
Сума 400. Раз, два, три.
5.
Надіслати.
То вже було заснято, вже було людей.
Недостатньо грошей? В смислі? А, 4 лями, єба, 400.
Бо я типу номера не готові деталі.
Як я так? Ой. Все, передав, прийшло?
Офигеть! Спасибо большое! Офигеть!
Все, обійняв, підняв, заплакав, поцьомав пузіко і чпокнув.
Oh my.
Ой, не-не-не, не то, не то, не то.
Спасибо тебе.
Все, да, все, давай, обнял.
Подожди, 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 подожди.
Що?
Можна я пожму тобі ручку?
Давай.
Тобі кинув, да?
Мені, мені. Все, давай, сладкий.
Ай, дякую.
<laughs> Так. В принципі, все. Ми свою місію виконали. 400к. О, дивіться, яка тачечка, та ти що? Не знаю. В принципі, да. Я думаю, ми все, що можна, зробили. Тому, ну що, 400к? 400к. В принципі, я знаєте що, я взагалі думав, що ми максимум дійдемо до 100, і кожна людина, яку я буду питати, вона буде мені 100, мені 100, мені 100. Я так кожній людині просто по 100к давав би, давав би, давав би. А тут дивіться, 400, 100 наступному, 200 наступному, 400 наступному. Ну, за 400 тип забрав. Ну, в принципі, бачите, він дуже-дуже був щаслив, йому дуже це сподобалось. Він продає ГТРчик, хотів забрати, віддати його дешево, а тут ляп і 400к плюсик. І я думаю, зараз ГТРчик ще продасть і буде ходити і нюхати бебру. Друзі, а ось і відосик підійшов к кінцю. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Ви напишете щось цікаве, наприклад, Бодя, ти додік, навіщо ти такі відоси пишеш, записуєш? Чи Бодя, ти красавчик, дякую тобі, контент просто супер. Знизу в описі буде мій інста, мій Discord, ви можете мені написати, можемо грати разом. Взагалі ніяких питань, і я рад кожній людині, яка мені напише. Тому гарного дня, мирного неба над головою.